Каріна, і сьогодні я зроблю відео про свій міні на ЛД. Ось так він виглядить з такою обложкою. Хто дивився попереднє відео, той вже бачив його обложку. Ну, розказувати точно про його обложку я не буду. І так, переходимо до першої странички. Тут написано "Карінок". Тут написано "Мій щоденник, початок 07.11.2015". Мені 12. Не обращайте внимания на карандаш, це мені трошки сестричка помогла розмальовувати. Ось такий смайлик, чортик. Потім фломастерами виведено. Потом у мене есть така "Возьми совесть, чтобы не читать мой ЛД". Итак, тут совесть, тут мой день рождения, тут наклейки есть, як я показала в прошлом видео з коробки для ЛД. Обязательно подивіться, якщо ви ще не дивилися. Тут наклейки з одежею, такі гудзики, сценарій. Тут у мене все розписується про моє день рождения, парочку наклеек. І, як бачите, фломастером трохи розукрашено так. Тоже про моє день рождения. Ах, да. І тут моя страничка, це мені подарила моя подружка лучша на день рождения. Так, тут у нас теж трохи розписано, це я швидко прогортаю. Так, тут у мене є такий мишка Тедді, якого я намалювала сама. Ви не удивляйтесь, я малювати взагалі не вмію, так що для мене це повний шедевр. Так, розписано, розписано, прогортуємо. Це міньйончик, якого теж я намалювала сама. Так, далі у мене хімія любви і все таке про любов. Тут таке серцебиение йде прикольне. Тут написано "Любовь — это жизнь". Такий монстрик, скажем так, лысенький. <laughs> Так, химия любви. Вот така. Потом тут написано: "Если любишь, скажи, если скучаешь, позвони". Тут у мене є отаке, я думаю, більшість знає. Тут написано "Для тебе", і можна розглядати, що тут написано "I love you". А так зверху написано цифри. Ну, я думаю, вже більшість з вас догадалися, як це делать. І вообще я часто в контактах знаходила таке. Тут написано "Любовь літає в воздуху". І ще один такий чудик. Так, ну от і все. Моя страничка любви. Хімія любви. Так, далі у мене йде ті, кого я люблю. Це серце. Я не буду його показувати, кого я люблю. Так, далі. Я на стримі таке лицо. Тут трошки розпись. Потім тут у мене є незаповнена поки що страничка.
Так. От это я уберу, щоб ви не читали. Це секрети. Оце я теж прикрию. Секрети, типа декоративний скотч, якого я зробила сама. Hello Kitty отака. Тут ще теж такий, типа, листочок з секретом. І далі у мене є знак. Знайди чи відшукай свою дорогу. Тут у мене написано: "Туди підеш, щастя знайдеш", не дуже видно. Тут написано: "Туди підеш, його встрітиш", а кого я ще не приліпила, кого, ніяк не можу приліпити. Так, далі. Тут написано: "Туди підеш, любов встрітиш". Тут написано: "Туди дорогу забудь", бо там, мабуть, чудик якийсь страшний. Так, тут написано: "А там крокодили без рили". <laughs> Сама придумала. Так, ось така. Далі йде про мою сім'ю. Тут письмо, там фотографія з моїми сестрами, сестрою і папою з мамою. Я її показувати не буду. Потім тут написано "Мама і я", там мама, папа і я, дружная сім'я. Мам, папа і я. Я не хочу, щоб ви читали це, пожалуйста, не читайте. І My Family. Тут про мою лучшу подружку, це я з нею, Аніка. Якщо ви хочете подивитися, у неї є свій канал на Ютубі. Ссылочка в описании. Так, тут написано: "Мій лучший друг Аніка". Ну и все таки. То не надо читать. <laughs> Ну, я то люблю по-дружески. Best Friends, тут зверху декоративний скотч. Фон з мишками отакими. Ну, декоративний скотч оце я тоже сама сделала. Так, а дальше йде страничка музики. Так, начнем по порядку. Так, фон з звездами. Декоративний скотч, який я вже заказала, він до мене прийшов. Я вже показувала його в попередньому відео. І ще раз кажу, як хто не бачив, подивіться обов'язково. Так, отакі з шариками. Тут написано "Моя любима музика". Тут, в принципе, можно прочитать: "Слеза" из группы «Время и стекло». "Самая-самая" Егор Крид. Так, "Имя 505" тоже из «Время и стекло», "Невеста". И все музыки BTR, Big Time Rush. Так, потом тут такий котенок. Тут написано "I love you music". Тут написано "Music". Тут така собачка чи вовк з такими наушниками. Потім тут написано "Мій любимі виконавці музики і групи там. Група «Время и стекло», група Big Time Rush, Єгор Крід, Ані Лорак і Віра Брежнєва. Потім тут написано: "Музика — це сладкий сон, де можна забути про все і всіх і будь собою". Так, потім розклад тижня. Отакий у мене. Читати я не буду, бо це буде довго і, мабуть, скучно. Так, далі у мене є кіно. Це поки що моя остання страничка на сьогодні. Тут у мене написано "Моє любиме кіно", "Бегущий в лабиринте", "Голодні ігри" і "Кінгсмен". Я не пам'ятаю, чи именно так він пишеться, але якщо я там допустила ошибку, то напишіть мені в коментарях. Я просто забула. "Кінгсмен", вроде бы так. І всі фільми жанра фантастики.
Так, тут декоративний скотч по очереди, если пойти. Ага, уже отліпився, нормально. Так, сзади фон із міньйончиками прикольний. Такі тут мишка Тедді. Еще один мишка Тедді. Тут написано Cinema. Кіно по-англійськи. Еще один декоративний скотч. І отут такими кусочками приліплені листочки. І тут написано: "Мої любимі актери Джордж Клуні, Джонни Депп, Владимир Зеленский, Анджелина Джолі і Бред Пітт". Ну, пока що все. Да, и пока що все з актерами, и пока що все з дневником. Ну ладно, если вам понравилось це відео, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал. Дуже спасибо вам всім за перегляд. Пока-пока.